Друзі, всім моє вітання. Передо мною деталь, не що інше, як гідроакумулятор системи щеплення автомобілей сімейства Renault. Яка в них проблема? Даний вузол періодично починає протікати і, відповідно, щеплення воздушиться і зникає. І, друзі, питання в тому, що даний вузол можна відремонтувати, і питання в іншому, як зняти це стопорне кільце. На ньому немає абсолютно ніяких зацепів. Самі бачите, що в мене не вийшло його зняти повноцінно, але ця частина все одно буде тримати. Що вам понадобиться? Вам понадобиться сверло якнайменшого діаметра. Ну, у мене тут одиничка, це один міліметр. У звичайну дрель воно не входить, тому довелося використати звичайну ампулку з ручки, відрізати і зажати. І вам потрібно буде зробити отвір поряд із штопорним кільцем. Для того, щоб туди піддіти щось тоненьке, шило на зразок, підковернути кільце і вийняти його з цього пазу. Ну, бачите, в мене частинка відломилась, вона дуже хрупка. Ну і кільце ви зняли. За кільцем стоїть отака шайба. Потім металічна суцільна шайба. І під нею стоїть таке резинове кільце. Сам же акумулятор має отвір. Ось він. І що відбувається? Частина рідини заходить сюди і робить е, своєобразний бар'єр. Для чого це потрібно? Коли ви відпускаєте педаль щеплення, то йде компенсація е, е, ну як, потоку рідини. Вона не зразу йде в бачок, а за рахунок оцього ресивера вона трішки зупиняється і не відбувається самого гідроудару. Це, друзі, такий механізм. Ну і <clears throat> чого відбувається протікання? Перша причина – це оце резинове колечко. Воно просідає з часом і відбувається протікання. Друга причина – волога, яка тут скоплюється. Волога визиває корозію оцього кільця. Ось дивіться, по самому краю пішла корозія. Ну і відповідно через корозію проникає тормозна рідина, вона дуже текуча. І відбувається протікання, запотівання, потім протікання. Попадає пиль, грязь і відбувається. Тобто, яке рішення? Рішення номер один. Це замінити це резинове кольце. Варіанти, що ви знайдете таке, Ну, часу потрібно затратити дуже багато, ну і відповідно не зрозуміло, чи воно, ну, який буде в нього ресурс. Інший варіант — це компенсувати зжимання. Тобто, що потрібно? Вам потрібно буде вирізати із звичайної банки жерстяної чи з-під Кока-Коли отакого діаметра кілечко і підмастити його під оцю шайбу для того, щоб збільшити її товщину. Ну, для того, щоб відповідно резиночка стала прилягати туди сильніше. Оце таке рішення. Зараз я це соберу. Ну, для початку я спробую знайти кільце, тому що в мене є доступ до таких кілець. Якщо не вийде, то спробуємо вирізати частину жерстяної банки. Ну що, друзі, знайшов я таке кільце, але воно по товщині відрізняється. Кому буде цікаво, це двадцять дев'ятий діаметр, але воно буде товсте. Ну, тут прийдеться трішки пошукати. Ну, так як в мене немає трохи часу цим займатися, тому збираємо як є. На низ кладемо кільце, і проблема в оцій шайбі. От я її почав зачищати, і з цієї сторони пішли раковини. Досить добре видно. Тобто через ці раковини, звичайно, буде тормозна рідина проходити. Тому яке прийнято рішення? З іншої сторони поверхня ідеальна просто. Перевертаємо її іншою стороною. Отаким чином. Ну і відповідно у нас кільце трішки просажене, тому прийнято рішення використати не фольгу, а й звичайної капронової бутилки. Звичайно, отакий круглячок вирізав і сюди вставимо. Ну і тепер уже ставимо основну шайбу, яка прилягає. Так, зараз це все придавиться. І вставимо туди штопорне кільце. Цього буде предостатньо для того, щоб більше не було підтікання. Друзі, все готово. Зверніть увагу, що потрібно ставити кільце поряд з тим місцем, ну, щоб замок не співпав з тим місцем, де ви робили отвір, щоб можна було в будь-який час його демонтувати. Ставиться не важко. Одна сторона заходить і потім легенько, ну, у мене така, така приспособа. Бімсом я так придавлював колечко і по чуть-чуть заганяв його туди. Можна отверткою додатково придавлювати. І воно з'їжджає. Тобто досить плотно, колечко здавилось і працювати воно буде. Так що, друзі, отакий ремонт.
Пробуйте. Кінцевий результат для того, щоб корозія більше не з'являлася. Як завжди, лайк, підписка.